Юля, ну ти, звісно, скандальна personality, що я тобі можу сказати, і з одного боку і чарівна, з іншого боку і скандальна. І я думаю, що перед тим, як ми за тобою почнемо дивитися на те, що чекає нашу країну, країну, хочу, щоб ти дещо людям пояснила. Зашкалює. Цитую твою фразу, що начебто поділ буде України, і сказала, що Одеса, Миколаїв і Харків відійдуть до Росії. Що ти насправді тоді побачила, і що, ну, що дійсно все так воно і має відбуватися? Поясни, будь ласка.
Так, давай я
Бо дуже багато, я так розумію, ну, трошечки, знаєш, з контексту, може, повиривали.
Так, давай я буду спочатку е, розказувати про те, що я ніколи не хотіла бути скандальною. Да? Так вийшло, ось так закрутилися події, що так трапилось, що мої слова, вони були вирвані з контексту, були, звісно, розтрактовані багатьма людьми не, та, не, не про те, про то, про те, що я хотіла е, донести до людей.